Надія Красоткіна, "Лети, голубко біла". Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському, бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти, і душа співає. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. У світі мир, основа із основ, і символ миру, білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.